Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Україна виконує всі взяті на себе зобов'язання у рамках мінських домовленостей. Проте окупанти не припиняють диверсійну діяльність та продовжують порушувати режим припинення вогню. Крім цього, російські війська та терористи активно проводять розвідку і накопичують бойову техніку і боєприпаси по всьому фронту. Накопичення військ і створення значної ресурсної бази свідчить про наміри окупантів йти шляхом провокації та ескалації конфлікту, про що вони вже відкрито говорять, погрожуючи розширити зону бойових дій і взяти під контроль міста, де проводилися так звані референдуми. У сьогоднішній програмі ми побуваємо на передньому краю оборони та поспілкуємось з тими, хто на власні очі бачить хід так званого перемир'я.
Селище Піски було звільнене від терористів у червні минулого року і вже 8 місяців утримується українськими військовослужбовцями. Це стратегічно важлива ділянка фронту, адже присутність військ у цьому селищі дозволяє контролювати Донецький аеропорт та пряму дорогу на Донецьк.
Прошу, вертайтеся, ви вертайтеся.
Саме через цей населений пункт пролягала дорога життя, якою користувалися захисники терміналів Донецького аеропорту. Після знищення будівель, в яких укривалися захисники летовища, Піски стали переднім краєм оборони, звідки здійснюється вогневий контроль злітної смуги та околиць. Від першого дня оборони Пісків терористи взяли за мету стерти з лиця землі цей населений пункт разом з його мешканцями та захисниками. Обстріли з усіх видів зброї не припиняються ні на день. А попри численні домовленості про припинення вогню, новини про обстріли Пісків щодня сповіщали про нові смерті і поранення його захисників. Маючи змогу порівняти кадри, відзняті нами у день звільнення Пісків, з тим, що побачили у листопаді і спостерігаємо зараз, можемо переконатися, що це і є результат того руського міра, прихильники якого щодня стріляють по Піскам з мінометів та гармат.
Получается, где-то дня 3 назад зажигательные мины вот задела джип ОУНовцев, ну, немножко покоцало. И в эту же ночь, если не ошибаюсь, горело два дома, да, Анатольевич?
Ну да.
Пойдемте дальше. То есть бьют постоянно, в туалет спокойно. Сейчас уже не сходишь. Ну, наверное, есть какой-то корректор, который корректирует пулеметчика, 12,7 калибр. Ну и по нам гасят периодически. То есть гасят со стороны Жабичева, со стороны аэропорта.
Перемирие только в больших кругах. Здесь перемирия нет, здесь стреляют каждый день. Каждый день гибнут люди.
Саме так виглядає війна і її одвічні супутники – смерть та руйнування. Порівняно нещодавно у цьому престижному передмісті Донецька жили люди, будувалися розкішні будинки, дорогою на Донецьк прямували тисячі вантажівок. Зараз тут вибухи і пожежі. А з місцевих жителів лишилися лише кілька чоловік у напівзруйнованих будинках. Відвідують Піски лише військові, волонтери та спостерігачі від ОБСЄ. Коли сюди повернуться люди і чи повернуться вони у своє вщент зруйноване місто, не знає ніхто.
Ну, як бачимо, в Песках повним ходом іде перемир'я, лунає стрілянина, за цим спостерігають місія ОБСЄ, але, на жаль, вони нам не можуть надати коментарів, бо така в них робота. Ну от, бачимо, що бачимо. Повністю зруйнований населений пункт. Лунають кулеметні черги, падають міни на Пески. Це в нас 14 березня 2015 року, примир'я.
Здесь, получается, в Песках каждый день обстрелы, ГСМ, утес пулемет, а иногда выхлоп работает. То есть, получается, нет, ну, даже часа, чтобы было что-то как бы более-менее спокойно. Вчера работали мины 120-е, 80-е, а позавчера работали мины зажигательные. Ну, то есть здесь идет война, может быть, где-то в Киеве, а в других городах Украины спокойно, мир, перемирие, там вот минские договоренности соблюдаются там же. А здесь ничего этого нет. Преступники с той стороны ведут активные боевые действия. Нам в ответ стрелять можно только стрелковым оружием, потому что другого у нас ничего нет. Ну, вы знаете, вот когда приезжаешь домой, просто немножко адаптация проходит несколько дней, потому что ну, там все по-другому, там люди как-то по-другому ведут себя, относятся к жизни совершенно иначе. Ну, и то, что здесь.
Они до сих пор не понимают и не воспринимают, что рядом идет война. Люди до сих пор живут в режиме мирного времени, не понимая, что война идет за 200 километров, не за 2, не за 3 тысячи. Война идет совсем рядом. Совсем рядом гибнут мирные жители, гибнут солдаты. И это не просто печально и очень грустно, это очень сильно больно тем людям, которые находятся здесь, тем людям, которые защищают свою землю, и тем людям, которые уходят за нее на небеса. У войны не женское лицо, война есть война. Это не компьютерная игра, и нынешняя молодежь, которая не знает, что такое война, до сих пор не воспринимает это дело всерьез. Она думает, что у них 10-15 жизней, а жизнь все-таки одна, и в любую секунду ты можешь ее потерять.
Гибнет больше молодежи, чем старых солдат, которые видели все это дело 30 лет назад, которые прошли войну в своей юности такой же. Поэтому каждый день здесь люди рискуют жизнью. Каждый день стреляют, каждый день несутся человеческие жертвы. Худой мир лучше хорошей войны. Она не нужна людям.
Закончится нашей победой определенно. То есть преступники будут наказаны, враг будет побежден. Слава Украине!
Виконуючи домовленості про припинення вогню, українські військовослужбовці користуються нагодою укріпити свої позиції та дати лад бойовій техніці. Поки не ведуться активні бойові дії, військовослужбовці танкового батальйону мають нагоду вдосконалити взаємодію між екіпажами бойових машин та провести технічне обслуговування. Екіпаж цього танку перевіряє точність бою зенітного кулемету. Всі танкісти мобілізовані, розповідають, що освоювали машини на передовій. Тут же і проводять ремонт техніки, деяким зразкам якої вже понад 30 років. Однак, незважаючи на вік, усі машини справні, адже екіпажі розуміють, що від технічної справності танку та злагодженості дій екіпажу залежить виконання бойових задач та їх життя.
Я родом з Тернопільщини, з міста Збаража.
Хто ви? Ви навідник?
Прийшовши сюди, я став навідником, я срочної служби не служив, а вже тут навчився.
І
Став наводчиком.
скільки ви вже тут місяців?
З 21 листопада 2014 року.
Які завдання виконували?
Різні. Коли, як які накази були, такі виконували. Ну, самі розумієте.
Були тут Пески, аеропорт.
Наш екіпаж не був, бо точніше, з нашого екіпажу був тільки наш механік-водій. Наш танк на той час був несправний, а я взагалі був в відпуску. Я вже з відпуска зразу сюди прилетів. І вже не встиг. Наші якраз звідти вернулися.
Ну, зараз перемир'я, ви готуєте техніку, пристрілюєте, лагодите, готуєте її до чого?
Ми... Щоб був мир.
Буде мир?
Будемо надіятися. Ми принаймні в це вже віримо, що вже буде мир і будемо ми додому їхати.
У мирному житті ви хто?
В мирному житті я ще студент, мені 21 рік лише.
Згідно плану бойової підготовки, проводяться заняття з протидії бойовим броньованим машинам противника. Інструктори навчають влучної стрільби з противотанкових засобів, керованих ракет та гранатометів.
Установка реактивного огня называется «Фагот». Кодовое название, конструктор Шипунов, очень старый, с эсеровских времен. К бою приводится следующим образом. Расчет 2 человека.
Ой. То есть срабатывает трещотка. Выставили рукоятку раз. Так же само задние лапки. Откинули, вывели, зажали. Ремень, пожалуйста. Поднимаете его на себя, поднимаете визирное приспособление. Расчехляете. Боевое ставится уже непосредственно перед залпом. Ставите боевое положение, ракета у вас стоит. Взводите курок, сдергивается, доводится, вторая сюда. Дальше. Вот так вот берете за птур и смело рукой так. Раз, видите, курок, оп, ушел сюда, зажало его. Пальцем попробовали, довели.
Костя, снимай.
Вот птур готов к работе.
Это какой-то мытя, блядь.
Эту в колено и убирай, потому что вышибным зарядом подожжешь штаны нафиг.
Понял. Ты им скажи, когда залп идет, чтобы, блядь, башку убрал.
Сейчас расскажу. Навелся?
Вот так где-то, да.
Вот, теперь слушай внимательно. Делаешь пуск. Ракета это не автомат, то есть сразу заряд не вылетает, начинает работать, разгоняется стартовый двигатель. В это время берешь голову, лежи, ляг, голову вот так отворачиваешь и открываешь рот.
Ага.
Как только пошел, бум, ракета полетела, все. Можешь спокойно смотришь и ведешь ракету.
Смотреть дальше.
Перемирие соблюдается, як Захарченко каже, на 90%, ну, это с нашей стороны, а с їхньої, наверное, воно на 30% соблюдається, це перемирие. Вот во время перемирия двух бойцов с нашего поста ранило. Вот таке у нас перемирие. И постоянно стрельбы вот со стороны, с их стороны, постоянно провокации йдуть які-то. Стараємося не поддаватися, ну, коли вже чересчур, то иногда отвечаем, иногда, с разрешения вышестоящего руководства. В принципі, ще раз сказати, що эти шпигуни їхні лазять регулярно. <clears throat> Ну як, сюди не доходять, ну, бачимо, що наблюдають теж за нами, постійно ведеться наблюдення. Ну, є люди, які бажають залишитись <clears throat> після демобілізації, підписати контракт. Є люди, які хочуть пару місяців відпочити та знову повернутися сюди, є такі люди. <clears throat> Ну, всі, ну, в основному всі ждуть дембель, щоб віддихнути чуть-чуть хоча б.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.